Уявіть, що у вас в кармані живе особистий юрист, який завжди може прийти вам на допомогу. Коли у вас виникає будь-яке правове питання, будь то скласти договір, чи пояснити, дати правову оцінку ситуації, в яку ви потрапили, чи підказати вам по законодавству України. Ви просто звертаєтесь до нього, і він вирішує ваші запитання. Це вже реальність. Додивіться це відео до кінця та дізнайтеся, як звичайний чат GPT перетворити на потужнішого АІ-юриста, який може допомагати вам у складанні договорів, їх перевірці, обробки різноманітних юридичних запитів та наданні правових оцінків різноманітним ризикам. АІ-юрист Юрко, він створений на базі чату GPT. Це значить, що він використовує усю батьківську інформацію, яку знає чат GPT, і окремо донавчений інформацію з українського законодавства, а це більше 50 гігабайтів законів, саме на яких навчений цей асистент. Він інтегрується безпосередньо всередину вашого чату GPT і допомагає вам звідти. Ви можете переключатися між звичайним чатом і AI-юристом. Він має безліч переваг. Звичайний чат GPT, він може надати вам консультації з правових питань, а юрист також це може зробити. Він може аналізувати юридичні документи, а юрист це також робить, але враховуючи наше українське законодавство. Він має набір особистих інструкцій, які допомагають йому бути саме юристом для вас. Він враховує зміну законодавства, тому що ми постійно оновлюємо базу, додаючи тексти різноманітних постанов. Він спеціалізується на законодавстві України, на відміну від звичайного чату GPT. Він посилається на повний текст закону і він надає підтримку вам в конкретних правових ситуаціях, тому що головна його мета – це допомагати вам саме з вирішенням питання згідно законодавства України. Він перевіряє будь-яку відповідь по своїй базі і надає вам її після перевірки. Саме через це ми змогли забезпечити найменший рівень галюцинації на рівні 7%. Провели масштабне тестування, в якому прийняли участь 150 користувачів. Точність відповіді 93%, а час обробки запиту від 3 до 7 секунд. Це як мати в кишені юриста, що не спить, не бере вихідних і завжди готовий відповісти. Так сказав один з учасників тесту. АІ-система завжди страждала від галюцинацій. Генерування переконливих відповідей, але фактично неправильних, в юриспруденції такі помилки можуть мати серйозні наслідки. Ми зараз мінімізували ризики до найменшого показника в галузі, це 7%. Наш АІ-юрист демонструє, що технології можуть бути не лише швидкими, а й надзвичайно точними. Ми продовжуємо працювати над постійним вдосконаленням алгоритмів і мінімізацією можливих помилок. Ви також можете прочитати ще цікаві повну статтю про тестування на медіумі, а цікавий шлях до трансформації технологій та системи правосуддя на Forbes. АІ-юрист інтегрується в ChatGPT і дозволяє збільшити його можливості, використовуючи щоденно в юридичній практиці, як для звичайного громадянина, так і для професійного юриста. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та отримайте тестову версію для демонстрації можливостей, спробуйте поспілкуватися з ним, а потім обирайте той тариф, який вам підходить згідно з вашим об'ємом роботи. Я гарантую, що для кожного покупця у нас є велика кількість приємних бонусів, які вас вразять. Окрім AI-юриста на базі чату GPT, ви отримаєте ще багато користі для себе і для інших сфер діяльності. Ви зможете навчитися тому, як створювати таких асистентів, як навчати їх власною інформацією і як їх можна використовувати в інших сферах життя та роботи. Тому переходьте за посиланням, тестуйте, обов'язково тестуйте, обирайте і отримайте приємні подарунки. З вами був Владислав Зінов'єв, засновник компанії торгівельної марки Yours, яка створює різноманітні сучасні інноваційні рішення для бізнесу від створення сайтів до навчання використання штучного інтелекту та впровадження систем в різноманітні типи бізнесу. А також в минулому році я написав книгу «Від нуля до мільйону за допомогою штучного інтелекту», яка вже повпливала на дуже велику кількість людей, надавши їм нові революційні ідеї, які можуть трансформувати та змінити ваш бізнес. Можливо, саме в цій книгі ви знайдете для себе нову ідею, яка допоможе вам в трансформації вашого життя. Розвивайтеся, розвивайте свої навички, бо ми того варті.